Вітаю, друзі! Сьогодні сімнадцяте січня, з вами знову Валерій Клочок. В попередньому відео я вам розповідав, що Сі Цзіньпін зателефонував Дональду Трампу. Чи, можливо, Дональд Трампу зателефонував Сі Цзіньпіну? В принципі, це не настільки важливо, але Трамп написав, що вони проговорили про наркотики, TikTok і про мир. Певне, будуть на двох розписувати карту світу. Також сьогодні, на жаль, прилетіло по Кривому Розі. Є вбиті і є поранені. І стало відомо про те, що Фіцо пожалівся на Зеленського. Знаєте кому? Розповім. Тому не перемикайтеся, підпишіться на канал, хто цього не зробив раніше, коментуйте це відео і обов'язково долучіться до збору, який ми проводимо для шістдесят шостої бригади. Ви дуже активно допомагаєте, я вам за це говорю, як завжди, велике спасибі. Ми зібрали вже понад триста п'ятдесят тисяч, залишилося менше ста тисяч до цілі в чотириста п'ятдесят. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео або за ку ар кодами, які ви нині бачите на своїх моніторах. А тепер, друзі, до суті сьогоднішніх новин другої половини інформаційного дня. Сьогодні, сімнадцятого січня, російські окупанти завдали удару балістикою по Кривому Рогу. У Дніпропетровській області вони влучили в навчальний заклад, житлові будинки, четверо людей загинуло і на цю хвилину відомо про чотирнадцять постраждалих, серед них четверо дітей. Путін демонструє, що він може і буде тероризувати цивільне населення, буде знищувати Україну, допоки не доб'ється свого. А от що він може добитися, ну, ми вже будемо бачити за підсумками, як мінімум, як нам обіцяють, телефонної розмови його із Путіним. Ну, принаймні, помічник Путіна Ушаков говорить, що вони чекають з нетерпінням саме ініціативи з Вашингтону про цю розмову. Але вона, звісно, відбудеться вже якнайшвидше, це наступного тижня після інавгурації. Своєю чергою, оборонний та військово-наступальний потенціал Росії розвідники із Естонії ставлять під сумнів. А саме, вони говорять про те, що росіяни почали відчувати проблеми з артилерійськими системами. Ну, в принципі, ми це знаємо і давно вже, оскільки вони їх активно закуповують у Північній Кореї, але естонська розвідка стверджує про те, що їм не вдалося, тобто росіянам, досягти якогось успіху під час наступальної операції в Курській області. І дійсно, там є навіть повідомлення про те, що Зе Се У захоплюють нові території, але втрачаємо ми їх на сході України. Що мені особисто засвідчує необхідність утримання території в Курській області на тлі майбутніх перемовин Росії і України за посередництва Сполучених Штатів Америки. І, звісно, нинішня ситуація на фронті буде аргументом під час телефонного дзвінка Трампа Путіну. Я дуже сподіваюся, що Трамп відстоюватиме хоча б частково український інтерес. Але, як ви чуєте, риторика від команди Трампа доволі однозначна. Доведеться поступитися і одним, і іншим. У Трампа своє бачення завершення російсько-української війни. Як мінімум, він прагнутиме добитися припинення вогню. Так, як то сьогодні зроблено на Близькому Сході. Ізраїль таки підписав договір про перемир'я із Хамасом. І сьогодні в Ірані святкують перемогу Хамасу. До телефонного дзвінка Сі Цзіньпіна і Трампа. Сі Цзіньпін зателефонував Трампу, ще раз наголошу, чи Трамп Сі Цзіньпіну, в принципі, це не настільки важливо. Офіційно підтвердили у Китаї, що такий телефонний дзвінок відбувся, і навіть відправляють свого представника на інавгурацію Дональда Трампа, яку буде оплачувати в тому числі і соціальна мережа TikTok. Вони заплатять п'ятдесят тисяч доларів за інавгураційну вечірку Дональда Трампа, що, як на мене, є дуже-дуже таким цікавим моментом. Сам Дональд Трамп написав у мережі Truth Social, що вони поговорили з Сі Цзіньпіном про TikTok, згаданий мною, про наркотики, ну, щоб їх менше потрапляло до Сполучених Штатів Америки із Мексики, а туди вони потрапляють із Китаю. Ну і проговорили вони і про мир. Я думаю, що говорили вони і про припинення російсько-української війни, а не лише війни на Близькому Сході. У своїй соціальній мережі Truth Social Трамп назвав розмову дуже хорошою як для Сполучених Штатів Америки, так і для Китаю. І він висловив сподівання, що разом із Сі Цзіньпіном вони вирішать багато проблем. А от третього в цій історії немає, Путіна немає. Трамп навряд чи буде його підтягувати до рівня світових лідерів, ну такого як, наприклад, Сі Цзіньпіна. У мене складається враження, що я не говорив про це в ефірі двадцять четвертого каналу, що все ж таки Трамп бачить лише Сі рівним собі, з ким він може говорити про багато проблем у світі. Направді так і є, тому що Сі Цзіньпін може повпливати на Росію, на Іран, на Північну Корею. Він може повпливати і в тому числі і на інші процеси у Південній Африці, і навіть в Панамському каналі, де Сі контролює ті ж самі порти. Тому там реакція Трампа на те, що він, якщо йому не віддадуть Панамський канал, то він візьме його силою, вона якраз і обґрунтована тим, що Трамп хоче повернути собі контроль за торговими потоками у Південній та Північній Америці. Ну, можливо, його інтерес у Південній Африці після того, як він цього доб'ється, буде меншим. Ну, такі собі торги тривають, тим паче Трамп дуже це полюбляє. А тепер до мережі TikTok, яку згадую зараз ледь чи не в кожному відео в останні кілька днів. Сьогодні, у п'ятницю, сімнадцятого січня, у Сполучених Штатах Америки Верховний суд постановив, що заборона TikTok може набути чинності цими вихідними, дев'ятнадцятого січня. І суд відхилив апеляцію власників TikTok, які стверджували, що от заборона, яка ухвалена на рівні закону, порушує першу поправку до Конституції США. Верховний суд сказав ні, заборона має бути. Нагадую, друзі, вам, що сто сімдесят мільйонів американців користуються цією мережею. Вона дуже популярна в США. На тлі можливого закриття цієї мережі американці почали активно скачувати інший додаток, дуже схожий на TikTok, Red Note він називається.
І вже близько семисот тисяч американців його скачали. Але Джозеф Байден сказав на завершення своєї каденції, що він не буде забороняти соціальну мережу TikTok, нехай це вирішує Трамп. А Трамп сказав сьогодні, що ухвалить рішення щодо роботи медіаплатформи TikTok найближчим часом. Пряма мова Трампа. Ну, взагалі, як на мене, феєрична. Знаєте, я так сьогодні раніше написав у Facebook, що суд, знак запитання, який суд? Ні, не чули, сказав Трамп. А, власне, написав він наступне у своїй мережі Truth Social. Моє рішення щодо TikTok буде ухвалено в не настільки віддаленому майбутньому, але мені потрібен час, щоб оцінити ситуацію. Залишайтеся з нами, написав він. Тим часом китайські чиновники розглядають варіант, за яким Ілон Маск може придбати саме американські операції, які стосуються мережі TikTok. Звісно, це не повна продаж, але контроль може перейти частково саме до правої руки поки що Дональда Трампа. І сам Дональд Трамп дуже прихильно ставиться до цієї мережі, хоча на рівні законодавчому вона визнана як загроза національній безпеці. Але Трамп сказав, він сам вирішить, чи є це загроза, чи немає, що йому ті суди. І <laughs> на це будуть дивитися в усьому світі. Бо коли мене знову сьогодні ж таки запитували на рахунок можливої зустрічі, наприклад, Дональда Трампа і Путіна у Словаччині, бо словаки пропонували свою країну як майданчик для переговорів, а Словаччина є підписантом Римського статуту, так я говорю, так не працюєш. Швейцарія також сказала, що вони можуть зробити виняток для Путіна, якщо він приїде на переговори із Трампом. Тому що Трамп також демонструє, ну що йому той суд, от він так вирішив. Така детенційність, друзі, на жаль, є. На завершення своєї каденції поки що чинний президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден повідомив про те, що розсекречує низку документів. Серед них і документи, які стосуються фінансування проєктів з розробки та виготовлення безпілотників в Україні. Виявляється, Сполучені Штати Америки таємно допомагали нам в розробці нового покоління безпілотників. Про які безпілотники мова йде, я вам не можу сказати, але у вересні двадцять четвертого року США відправили в Україну півтора мільярди доларів секретно, щоб стимулювати виробництво дронів. Гроші призначалися на підтримку виробників безпілотників і закупівлю комплектуючих. Ну, звісно, це дуже добре, але цікаво тоді, хто ж насправді їх розробляв, бо, за словами співрозмовників видання New York Times, де, власне, була опублікована ця інформація, США також направили в Україну відповідних фахівців. А нам розповідали, що ми самі це робили. Ну, я думаю, що ще багато цікавих деталей ми дізнаємося, хоча я не ставлю ні на йоту під сумнів того, що українські фахівці можуть розробляти, виготовляти безпілотники ефективні не гірше, ніж американські.
Своєю чергою угорський прем'єр Віктор Орбан закликав Брюссель відмовитися від санкцій і налагодити відносини з Росією. Він не полишає надій бути не просто поштовим голубом, а голубом миру. І також похвалив роль Угорщини під час минулого періоду головування в Європейському Союзі, який для нас нічим хорошим не був, але і особливо негативним він також не став. От яким буде період головування Польщі, яка почала головувати в Є С з першого січня. Поки що також питання відкрите, але е, нібито перспективи доволі добре обіцяючі. Ну, принаймні, після візиту Зеленського до Варшави нічого поганого сказати не можу. Але Орбан говорить, що настав час викинути санкції у вікно і встановити з Росією відносини, вільні від санкцій. За його словами, на це потрібен час, але в Брюсселі настане протверезіння, а поки що вони перебувають у стадії запою. Ну, так само думає і Фіцо, який поскаржився на Зеленського, канцлеру Німеччини Олафу Шольцу. Він заявив, що зупинка транзиту газу з Росії через Україну шкодить Словаччині, завдає збитки в Європі. Ну, він називав там якісь взагалі космічні суми, сотні мільярдів євро. А також знову пригрозив заходами у відповідь, але якими він не поточнив. Нема в нього цих заходів, друзі, абсолютно. І також він запропонував Зеленському зустрітися двадцять першого січня у Давосі. Українська сторона поки що ніяк на це не відповіла, ну, принаймні я не бачив такої інформації, але, знаєте, мені дуже дивним видався оцей його пасаж в сторону Шольца. Шольц, який завершує свою каденцію на посаді канцлера Німеччини і вже з двадцять третього лютого, ну, навряд чи він обійматиме цю посаду, до цієї дати ніяких таких рішень, які б могли вплинути на відновлення транзиту газу з Росії до Словаччини через територію України, ну, він точно не може вчинити. Зовсім ніяких. Але Фіцо продовжує хитати ситуацію. Ну, мабуть, сподівається, що Шольц зробить якусь заяву. Окей, чекаємо на заяву. У Канаді, друзі, також розвивається дуже активно політична криза на тлі заяви Трюдо про відставку. Колишня міністерка фінансів, яка пішла також у відставку, віце-прем'єрка Канади Христя Фріланд, офіційно оголосила про намір боротися за посаду лідера ліберальної партії. Її не дуже полюбляє Дональд Трамп, м'яко кажучи. Якщо вона переможе, то автоматично змінить на посаді Трюдо в кріслі прем'єр-міністра. Дуже примітна деталь. Фріланд дуже прихильно ставиться до України, оскільки має українське коріння. Її мати Галина Хом'як народилася після Другої світової війни в таборі для біженців, а дід Михайло Хом'як був журналістом і політичним емігрантом. Батько Дональд Фріланд був адвокатом і членом Ліберальної партії Канади, і вона справді вболіває за Україну. Хоча, направду, Канада за часів Джастіна Трюдо допомагала Україні не так багато.
Втім, те, що вони відстоюють український інтерес, це дуже-дуже добре. Тому бажаємо їй перемоги, якщо це станеться, ну, повірте, нам буде дещо легше. А от Трампу буде непереливки, тому що їхня торгова війна лише розпочинається, а Христя Фріланд буде дуже послідовною в цьому плані. І на завершення, друзі, вам новина, що стосується військового обліку та військової підготовки і реформи Збройних сил України. У вересні місяці цього вже двадцять п'ятого року для студентів вищих навчальних закладів розпочнеться базова військова підготовка, яка включатиме дев'яносто академічних годин теорії та двісті десять годин практики у центрах Збройних сил України та інших установах. Це офіційне повідомлення Міністерства оборони. Після проходження Б З В П студенти складуть військову присягу, отримують сертифікат і військову облікову спеціальність. Ну, як на мене, це такий замінник строкової служби, а студенти будуть вже стояти на військовому обліку, який в останні так років десять-п'ятнадцять в Україні був, відверто кажучи, зведений на нівець, а можливо навіть і більше років. Тому ми маємо сьогодні величезні проблеми із мобілізацією. Але це не основна проблема, не основна причина, точніше, проблем. Причини дещо і в іншому, і в тому, як організована сама служба в Збройних силах України. Заради правди скажу, я додаю, і, друзі, я вас запевняю, я чудово розумію про причини і про них тут говорю. Але що б там не було, як би там не було, нам варто робити своє. Від нас з вами залежить те, чи зможемо ми надалі в майбутньому розмовляти українською мовою і говорити про Україну як вільну суверенну державу. Відтак вас дуже прошу долучатися до допомоги для Збройних сил України, тому що ті, хто сьогодні безпосередньо на лінії бойового зіткнення, надто потребують, вкрай потребують нашої з вами допомоги. І тому ми з вами збираємо на позашляховик для шістдесят шостої бригади. Ще раз наголошу, посилання на збір знайдете в описі під цим відео або ж за ку ар-кодами, які ви бачите нині на моніторах своїх екранів. Дякую, що були зі мною, дякую, що підтримуєте мою роботу. Це можна зробити дуже просто: вподобайка, коментар, шер. Будь-яка активність під відео вітається. Навіть якщо ви пишете негативні коментарі, я їх, повірте, з задоволенням читаю. Мені цікаво почути думку відмінну від своєї. Ну, принаймні, я навіть звідти беру чимало інформації, яка мені корисна. І на завершення невеличкий анонс. Завтра проведемо обов'язково прямий стрім. Така практика буде на каналі. Додатковий час я вам повідомлю в анонсі у дописах до свого YouTube каналу, тому слідкуйте за ним. Задавайте свої запитання, я обов'язково на них буду відповідати. Ну, додаткові інструкції будуть безпосередньо в анонсі. Ще раз вам велике спасибі. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную і не перемикайтеся. Все буде Україна!